Золотими літерами вписані в книгу вічної пам'яті імена жителів нашого міста і району, які мужньо боролися з ворогом. Ми пишаємося своїми земляками-героями. Кіпенко Володимир Іванович, герой Радянського Союзу, захищав Одесу, Севастополь, Новосибірськ та Північний Кавказ. Загинув 26 березня 1944 року під час звільнення міста Миколаєва. Кравченко Сергій Тимофійович, автоматчик 117-го гвардійського стрілкового полку, воював на Першому Білоруському фронті. За героїзм та відвагу під час форсування Вісли присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Згама Петро Миколайович, командир відділення розвідувального взводу, воював на Ленінградському та Першому Білоруському фронтах. Завдяки успішно проведеній ним розвідувальної операції успішно та з мінімальними втратами було взято місто Марцин. Ляхівський Григорій Григорович повернувся з війни кавалером трьох орденів слави за героїзм, проявлений в боях на річках Дністер, Вісла, Одер. Було присвоєно звання, нагороджений трьома орденами кавалера слави. Пам'ятаємо земляків, своїх героїв. Як данину пам'яті загиблим, ми, діти та онуки відважних захисників вітчизни, з всією громадою міста відбудовуємо меморіал слави героям. Ось і сьогодні ми відкриваємо після реконструкції стелу Героїв Радянського Союзу. Вічна пам'ять та слава героям!
Мы гордимся своими земляками, героями Советского Союза. Беляевщина дала жизнь и воспитала восемь героев Советского Союза и двух полных кавалеров трех орденов славы. Село Мариновка – родина трех героев Советского Союза. Чулков Петр Данилович, летчик-истребитель, в феврале 1942 года получил звание Героя Советского Союза. В марте противотанкового взвода противотанкового дивизиона. Звание Героя Советского Союза был удостоен при освобождении города Вильнюса посмертно. Кавалер трех орденов славы Александр Яковлевич Перекрестов, уроженец села Великий Дальник, получил звание Героя Советского Союза за героизм и храбрость в период Великой Отечественной войны. Живым вернулся с Великой Отечественной войны. Помимо этого прочего, 11 представителей
Трохимович Кравченко – велика втрата і велика гордість нашої родини. Його й дідусем називати незвично, надто молодим він пішов із життя. Сергій Трохимович пішов на фронт у 44-му році, йому тоді було 18. 1 серпня 44-го року він першим форсував річку Вісла, сходу вступив в бій, водрузив на правому відвойованому березі червоний прапор, який став дороговказом для інших солдатів. У районі села Осенбрук у боях за розширення плацдарму у Польщі він знищив 13 фашистів, інших змусив тікати, озброєних до зубів, вони тікали від Сергія. А за цей подвиг 19-річному Сергію було присвоєне почесне звання Героя Радянського Союзу. Він повернувся додому з важким пораненням у легені, що не дозволило йому прожити довго на цьому світі. Він помер у 56-му році, у свій день народження.
Почесне право відкрити стелу Героїв Радянського Союзу надається Біляївському міському голові Бохтіярову Михайлу Петровичу, голові Біляївської районної ради Семенову Олександру Федоровичу, дочці Героя Радянського Союзу Згами Петра Миколайовича, Згамі Лідії Петрівні, котра тільки що виступала, і внучці Героя Радянського Союзу Кравченка Сергія Трохимовича, Кравченко Дар'ї Геннадіївні.